Всім привіт! Хочу вам показати систему заварювання кави в Укрзалізниці. Прикольно.
Зупинка площа Перемоги.
Я у Миколаєві. Хто дивився попередній влог, той знає, що я тут роблю. Скоро у моєї донечки Анюти день народження. І я вирішила приїхати, зробити їй сюрприз. Про те, що я тут, ніхто не знає, окрім моєї мами. Їй я сказала, коли е, вчора вже була у Києві. Е, щоб доїхати до Миколаєва з міста Рівного, є два способи. Перший, е, з міста Рівного йде потяг до Одеси, і з Одеси до Миколаєва маршрутка. Я скористалася другим способом, двома потягами. Спочатку я стану, бо вам, напевно, буде погано чути. Спочатку я доїхала з Рівного до Києва швидкісним потягом. шістнадцять тридцять я сіла і двадцять один п'ятнадцять була у Києві. Почекала одну годинку і двадцять два п'ятнадцять з Києва до Миколаєва їхала потягом. Взагалі-то цей потяг раніше був Київ-Херсон. От. На ньому так і написано, що це Київ-Херсон, але, на жаль, зараз він поки йде тільки до Миколаєва. Так що цей влог буде з Миколаєва, з міста героїв.
Я приїхала зараз туди, де мешкає Анюта, вона орендує квартиру. Я точно знаю, що вона повинна бути вдома, бо е, взяла е, вона вихідні, і вчора ввечері її привезли у місто. Зараз майже вісім годин ранку. Сподіваюся, що вона вже прокинулася. Отже, ідемо з вами робити сюрприз дитині. Уявляєте, я їй телефоную, вона не відповідає. Напевно, спить ще. Так що чекаємо. На віконці стоять квіти. Скоро дізнаємося, хто їх подарував. Я їй тільки що написала у Телеграм. Сподіваюся, що зараз вона вигляне у віконце.
Я в шоке. Как ты здесь оказалась?
Потяг є для цього. Вийдеш? Ні, ну відкриєш мені під'їзд. Квіти не свіжі, засушені. А з вулиці мені... <laughs> А з вулиці мені здавалося, що вони свіжі. Зразу видно, мама-блогер, кава, ноутбук. Опубліковуємо відео на канал.
І Аня.
І Аня. Що вона хоче сказати?
Мама не може взагалі без сюрпризів. Вообще не може. Ну, вот, честно, меня ничего не удивило. <laughs> Вообще, ничего.
А коли ти прочитала повідомлення у Телеграмі, що ти подумала?
Ну, вообще ни о чем. Вообще.
Просто підійшла до...
Угу. Да мне просто сказали, типа, Аня, тебе туда. А я пошла туда.
Тому що ти сонна була, да?
Как робот, да? Угу. Мамочка приехала. Ну чё, я страшное утро.
Для мене ти гарна.
Да. С вот этим прыщом еще.
Да. Аня сьогодні йде у перукарню і буде дещо незвичайне робити.
Мне страшно. Якщо, якщо це мені, якщо мені це не сподобається, я не знаю.
Експеримент.
Так що запам'ятайте її <laughs> такою, як вона є. Сьогодні вона буде вже іншою.
Пять часов сидеть, если что. Да, я сама была в шоке. Пять
А, а на скільки ти годин ідеш?
на десять часов утра.
На, де... на десять?
Так.
Так тебе цілий день не буде?
Угу.
Так, підемо, значить, по місту гуляти. Надо... Не надо, а треба. Нікіті зателефонувати, сказати, що мама тут приїде.
Это сюрприз!
<laughs>
Я нещодавно собі купила от такі тарілки, як вони називаються? Одна, дві, там ще в умивальнику. Потім я купила собі от такі і трішки глибші.
Хазяйка? Ні, ні, ну ти не це кажи. Кажи тільки що, що ти мені сказала.
Що делать?
Подивіться на це.
Мам, ну, якщо ти вдома, а може ти мені помиєш посуду? Тут кухню поубираешь? Ну, ты ж, мама, как бы меня любишь. Ну, сделай своей доченьке приятно. Потому что... Ой.
Це все не твоє, да? Армія оце твоє, да? А посуду мить, їсти готувати.
Я мила посуду, коли... Ну, я мила. Але це не моє. Вообще. Ненавижу. Ні. А, та що я сейчас буду все, а, тут все на камеру говорить?
Ти краще покажи, що там у тебе у холодильнику є.
Меня потом никто так и замуж не возьмет, такую хозяйку. Ну а что? Что тебе показать? Э, мясо с плесенью. Вам такое нравится?
Але ти, ти скажи, скільки тебе не було тут, дивіться.
Мене не було вдома з шостого квітня. Тому я, я не удивлена.
шостого квітня.
Что? Ну, все вроде. А.
А ще хліб ти викинула, да, цвілий?
Да.
Це зелень, бачите?
Ну да. Все, она. А
Аня, але треба, коли ти виїжджаєш, треба все поприбирати, сміття викинути, в холодильнику, щоб нічого не було. Розумієш? Але вже пізно, да? Тепер маму сварять твої командири. Кажуть, що мама не навчила дитину готувати.
угу.
А чого мама не навчила дитину готувати?
Ну, вообще, дитинка сама не хотіла готувати. А зараз якось так все бабах. Говорить, хто тебя замуж возьмет, ти жрать не вмієш готувати. Так, це, так це мені казав один із командирів.
Так тобі говорять?
Да. Я ушла, я прийду в новому образі. Я не знаю, як воно буде. Я надеюсь, мне пойдет. Пока!
Ось все, ось все, пішла, пішла. Мірочка, Міра, що? Ти мене впізнала? Дожилася, коду не знаю, стукаю, ніхто не відчиняє. Тільки Міра мене зустрічає. Міра, Міра! Міра! Нет! Скажи, я б, якщо могла, відкрила б, да? Моя ти сладкая. Щас мене пустять. Да? Моя девочка. Ты моя девочка, да? Ты моя красоточка. Ідемо на город, подивимося квіти. Міра, йдемо, показуй. Показуй. Що? Міра, не прыгай на мене. Що там, Міра? Як ти поживаєш? Нормально? Мірусь.
Я не хочу, чтобы дождь пошел, мне все помешает. Мне нужно тут сегодня все снести туда максимально. И мы можем еще одно там тело попросить. Там он говорит, я всегда готов. За сто гривен я, говорит, буду гребсти, все, что надо делать. Ну, еще покормить или там дать ему там пол-литра вина, он вообще будет довольный. Иногда, знаешь, жалко людей, особенно вот бедных, несчастных, иногда, знаешь, таких вот, да, они бухают, там, да, выпивают, но когда послушаешь их жизнь и понимаешь, что там ему кроме пить уже ничего не остается. Когда человек оставленный, выкинутый, забытый, заброшенный, что ему остается? Понятно. Он берет, пьет, потому что он безысходный. Ну, седьмая серия «Бумер». Да, смотришь, из этого, из «Бумера», из «Бумера», да. Да, я конечно, хороший сериал.
Мій обід простий, смачний. Ковбаса варена, яєчня, такий салат з баклажанів, огірки, помідори.
Похоже на дом.
І Марсі. Марсі, кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Який теж хоче їсти. <laughs> Да, тебя снимаю. Тетя моя девочка. Что, моя хорошая? Что, моя девочка? На вулиці дощик, да, і тебе запросили. Що? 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 Така розумна собака. Да? Ти розумна собака? Да. Міра. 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 Бабушка Оля.
Так. Голову буду мить.
Тихо стоїть за кадром.
Буду голову мить. Збираюся.
Та нікому не кажіть, ви і так нормально виглядаєте. Аня сьогодні голову мила, ви?
Та да.
Да, Міра? А Міра не треба голову мить. Да? Скажи, я і так гарна. Завжди гарна. Зранку було сонечко, зараз дощик.
Поки Анюта була у перукарні, ми поїхали, купили продукти. Завтра будемо святкувати день народження. І Анін, і Нікітин. Хоча у Ані день народження буде двадцять четвертого, це у нас понеділок, але в понеділок їй вже треба їхати на службу. Хоча і говорять, що зарано не можна святкувати, але ми в це не віримо, тому будемо святкувати завтра. Буде шашличок, ну таке пюре, салат, окрошка і огірки, і помідори. Підійшла до цього гаражу, хочу зняти відео звідси на пам'ять. Трохи вам розповім, що пов'язує мене з цим гаражом. Мій дідусь, його звали Іван, воював на війні і у молодому віці його було поранено і йому відрізали ногу. І так він прожив все життя. От, і він знайшов себе, був, е, е, я не знаю, як українською мовою, ремонтував взуття, коротше, <laughs> так. От, і от е, в цьому гаражі він багато проводив часу, там ремонтував взуття. От, е, йому держава давала машину, і він без одної ноги, спеціальна така машина була пристосована для цього, і він е, їздив на неї, ставив її там. Тому, знаєте, коли я дивлюся на цей гараж, мене е, якісь я так е, спогади згадую, коли я була дуже молодою. Отак. Якби він знав, да, що зараз знову війна у нас. Ми були малі, якось так, знаєте, не цікавилися цією темою. Вже потім, я пам'ятаю, коли я була доросла, він вже хворів, то якось розпитували у нього більше. А так, поки були малі, то В принципі, не цікавилися цим. Але для нього дев'яте травня був такий дуже важливий день. Ми завжди їхали до нього, купували квіти, вітали. Якщо ми там чи забули, чи ще щось, він дуже ображався. Для нього, ну, дев'яте травня це була важлива дата. Отак. <laughs> Розповіла вам і про діда свого. Зараз я йду до Ані на квартиру, тому що у мене ключ залишився. Вона каже, що вона вже звільнилася, тому зараз будемо дивитися, що там <laughs> зробили з її зачіскою, з її волоссям. Ви тільки подивіться на це чудо. Хто це?
Мерида из мультика «Храброе сердце». Да. Как тебе?
Ну, незвично. Ба. Так, зараз ми її впустимо і подивимося ближче.
Ну огонь, ну шо? Мерида просто.
Ти що така капна, Аня?
Шо? Тебе не нравится?
Мені подобається.
Ты понимаешь, тут было сколько работы?
Ну, взагалі-то да, вони як...
Я
Так, я навіть не питаю, скільки це коштує.
почти то же самое, что и моя татуировка.
А я не знаю, скільки твоя татуїровка. Яка?
Вот это.
А, дай поближче подивитися. Погано видно. Тут світло погане. Боятися не гріх. А ну йди сюди. Просто на ютуб...
Боятися не гріх.
Боже, не дивіться, тут бардак. Ця дитина військова. Так, боятися не гріх, гріх зрадити своїх. Це з пісні «Воля». З пісні?
Е, про Бахмут.
А, да, да, фортеця Бахмут.
Так. А це а, Сойка-пересмешница из э, фильма «Голодные игры».
Угу.
Даже вообще, как бы, если так смотреть, Зато мне сказали, мыть надо голову один раз в семь десять дней. То есть можно не мыть голову.
А вона що, не буде волосся жирніть?
Получается, что нет.
Величие. Ну, блин, а там где?
А мы тут были на Пасху, вот тут, в этой церкви, вместе с комбатом.
А, а я на Лягине.
В четыре утра, блин, выезжали.
Город бычат, просто конкретно опустили. Везде война, везде прилеты, везде бомбят, да. И ну все работает. Здесь же...
Нема життя, да?
Да они уничтожают, уничтожают специально город. Вообще.
Это ты говоришь за Одессу, говоришь, что типа, что там жизнь кипит?
Ну, не, за Запорожье.
А, за, а, Запорожье?
Запорожье лупят каждый день, Ань.
Да.
И там два мультиплекса работают.
Запорожье?
Да. И они уже аватар поставили. Ну, мне что там везде знакомо. А аватар поставили, все нормально.
Ми прийшли погуляти на вулицю Соборну. Це головна вулиця міста Миколаєва. І тут я помітила такий фастфуд-кафе. Дивіться, як прикольно зроблено. Заправка. Люди гуляють.
Да, да.
Навіть дощ не лякає, який тільки-но почався.
Да.
Зараз будемо десь ховатися.
Ну, можно в кафешку за пятьсот ебать. Пока дождь пойдет.
Наша зірка.
Звезде не ставит.
Зірка раз. Вас можна знімати, Сергій Юрійович?
Ну, конечно, вообще очень легко.
Зірка два.
Да, мы тут такие все.
Ну, Нікіта він не любить, коли його знімають, але все одно в кадр потрапив.
Мы тут такие все. Не стесняйтесь, мы тут такие все. Чувствуйте себя свободно.
Ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає. Да-да-да-да-та-та, русский корабль, иди, гей, гей.
Техніка ворожа.
Я хочу, чтобы вы меня сфоткали красиво.
Ну, ну что, вот мы тут все. Вот такая звезда у нас. Такими кудрями, кудрями.
Взрыв на макаронной фабрике. Эта лошадка меня точно испугается.
Я хотела себе вот такие волосы, да, я, я хотела себе, получается, я хотела что-то сочетать с
Самі бачите, багато квартир, забиті вікна Д С П, бо був прильот тут влітку.
Я считаю, что должен быть оплата. Мама, мама мешает. Фоткай.
Это ты мне мешаешь видео снимать.
Мама мешает. Фоткай. Настя, алло! Что там? Видео снимаешь? Или фотку? Видео? А ну. Мама, иди сюда. Боже мой! Здрасте, это он. Спасибо. Ему не нравится, наверное.
Это мальчик, да, он просто хочет внимания.
Ой. А, внимание. Все, пап, теперь уже фотки.
Ми знаходимося на верхньому бамі і зараз спускаємося на нижній. Ось так це виглядає знизу.
Блин, пока за не спускается.
А це річка Південний Буг, Нижній БАМ.
Да.
Что догнать?
Це відео спеціально для моїх друзів з міста Рівного, які ніколи не були у місті Миколаєві. Ось так у нас гарно.
Тебе полный рост?
Крани величезні. Миколаїв – місто, де колись будувалися кораблі. Так і називається місто корабелів. Але зараз це місто героїв.